Скажеш, коли можна.
Та ширинку зачіпни.
Все чітко.
Давай.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову приїхали в наші мальовничі Карпати і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Як показує практика, на глибині ще можна щось знайти. Будемо використовувати глибинну рамку від фірми ікс пі. Також я хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал. Ваші коментарі, вподобайки та підписки неабияк стимулюють нас продовжувати знімати відео для вас далі. Отже, не будемо тягнути Шольца за Тауреси і погнали на пошуки.
Пий каву.
Друзі, піднімаємось на гору. Під'їхали автомобілем скільки змогли. Далі розпішились і йдемо ногами. Краєвиди, краса, гори. Це щось неймовірне. Отже, розкопуємо першу на сьогодні яму. Цей предмет знаходиться не глибоко від поверхні землі. І ось ми чітко бачимо, є якийсь металевий предмет. Ну, думаємо, що це, скоріш за все, гвинтівка, тому що їх тут ми знаходили багато. Але що буде насправді, ми ще поки не знаємо. Ґрунт важкий, кам'янистий. Будемо розкопувати далі. І подивимося, вам обов'язково покажемо. Друзі, ось так виглядає, як ми розкопуємо яму. Так, пішов сигнал. Тут ще моя лопата. А.
Ледь-ледь пробивається, слухай.
Але є, погляньте. Ось на відвалинах. Потрапився нам зачіп до німецької пряжки. <laughs> Клас.
Ну так низько б'є.
Ось та, любий, будь-який сюрприз може вас чекати в ямі. А ми продовжуємо далі. Так, викопали ось такий штик, як можна це сказати, російської імперської армії. Лежав ось так поруч, а ось тут гвинтівка і теж зі штиком. Будемо продовжувати далі. Доволі таки бадьорий ще стан. Але це не потріб. Просто цікаво познімати, вам показати, а так залишиться воно тут в лісі. Викопали ми практично цей весь сигнал. Ось він тут завершується і зараз будемо витягувати. Давай, напевно, з моєї сторони трохи.
А, та я тут тримаю ще за. Ой, що ж тут. А, штик зігнутий.
Та-та.
О, дивися.
Ага, це маузер.
А ми думали, це, це, це маузер зі штиком.
Це маузер, та. Ох, і перепало цьому штику. А ми просто на вторець попали.
Та, і думали, що це
Та, і думали, що це російський.
моська.
Опа. Ну, от дісталося йому, якщо чесно, під час бойових дій. Але є ось такий цікавий артефакт. Тримай. Спробуємо зараз тут прощупати, можливо, ще щось буде. Щось в колір є, правда? Ось як виглядають звичайні будні наших пошукових моментів. І погляньте, я думаю, що вже спеціалісти в курсі, що це таке може бути. Погляньте. Погляньте, яку ми доволі таки рідкісну гранатульку знайшли. Трошки їй дісталося, якщо чесно. Але є що є. Погляньте, яка красуня і доволі таки рідкісна граната. Клас. Ось такі цяцьки. Продовжуємо далі. Друзі, у нас сьогодні експерименти на копі. Ми почали зранку з Богданом копати глибокі сигнали, а Влад залишився трішки нижче і каже, покрутиться там. <laughs> Знайшов вже три мітунца. Це спокусило Богдана, він побіг йому допомагати, а я, власне, докопую яму. І, одним словом, є цікаві речі, дуже навіть. Ми обов'язково вам це покажемо, тому що я вже бачу, як видніється на дні ями щось дуже цікаве. Не перемикайтеся, ставте вподобайки, підтримуйте нас. І буде ще більше цікавого контенту. Дивимось. Так, ось вам покажу, що було всередині. Була ось така медалька. Ось такі монетки. Оце п'ятдесят копійочок. Ось. Ось такий у нас результат. Ще трішки підемо на обід.
Так, поки Назар копає глибокі сигнали, я вирішив піти трохи ще з, де- з детектором погуляти. І ось що мені попалося. Це частинка від, від пікель хельми, а саме кріплення ремішка від, до дев'яносто другого кріплення. Ось таке. Було практично зверху, зараз покручуся. Можливо, ще по детальках і пікеля зберу.
Коротше, така історія, друзі. Підіймались тільки що толпою, Назар знімав відео з Богданом, підіймались наверх. Ми побачили тут розкоп. Потім я зачепив гарний сигнал і викопав, дивіться, що. Така цікава фляга. Я от тільки не пам'ятаю, це австрієць, австрієць чи це німець, але він такої гарної дивної форми. Алюміній. Фляга була в чохлі. Я, на жаль, коли копав під корінням, попав йому по горлишку і збив. Але дуже цікавий екземпляр. І тут був чохол, видно от елементи, гудзики, на які застьобувалося. Отакі. Декілька таких гудзичків. Почав крутитись тут навколо. І попадались маленькі гудзики, якась німецькі патрони. Отут наступна ямка. Тут якийсь патрон, гудзик попався німецький. Я отак пішов трошки вперед, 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 вперед. Тут зачепив гарний сигнал, бачите, сліди мого перебування. І що я тут знайшов верховий? Дивіться, що ми маємо? А ми маємо Got Me Tunes, німецьку пряжечку. Отак, другим сигналом із самого раночку такий нам Guten Morgen. Але класно. Ой, у мене навіть трошки підтрясуться руки. Давно вже незнайоме відчуття адреналіну з самого ранку. День почався добре. Що ж, подивимося, що тут ще навколо нас чекає. Пробуємо шукати далі. Почав крутитись навколо. Зробив таке коло навколо першої пряжки десять-дванадцять метрів. Попадали всякі дрібні сигнали. Що, що, і що ви думаєте? Що я знайшов? Я знайшов ще один Got Me Tunes.
Йой. Але, на жаль, без накладки, застегнутий, застібнутий ремінь. Так мені виглядає злам ніби свіжий, але земля на місці медальйона показує, що, можливо, було загублено ще в ті часи. Бо поки що я пропікав ямку пінпойнтером і не знайшов. Витягнув трошки патронів мосінських. Пряжка є, накладки нема, але треба знайти. Дивіться, яке. Було б все дуже гарно. Але місце дуже-дуже-дуже цікаве. Продовжуємо пошук. Дивіться, фокус-покус. Такий сигнал. Здоровий сигнал. Тут рядом була пряжка. Я вже просто бачив, але вам ще раз покажу. От фляга лежить собі російська. Я не знаю, чи її хтось колись викопував, чи вона така верхова. Ну, схоже, що не викопували. Бо чого б не забрати таку. Добра, без дірочок, на перший погляд. Добра російська фляжка. Санкт-Петербург. Чи що це у нас? Підерський орел тут, правда, є. Ну що, заберемо. Класне місце. Продовження історії. Викопав я цю прягу, та що друга, без накладки. Пошукав накладку, накладки нема. Зробив коло, знайшов там во фляжку, вернувся сюди. Перед тим я лишив свою прягу на пеньку, бачите? Для орієнтира, думаю, тут треба ще покрутитись. Дивіться, зробив ще таке коло, обходжу і хапаю тут гарний сигнальчик. Такий прямо, такий сигнальчик, як треба. Ось та ямка, та ямка. Я копнув. І дивіться, що я там бачу. Бочком. Бочком стоїть пряжечка.
Наскільки я розумію, це лежить пляшка Готмітунс. Ууу, йоу! А зараз будемо її викопувати. Шкода, я тут один. Мені незручно тримати, але я спробую вам в реал-таймі показати все, як відбувається, включно зі своїми емоціями. Так. Я копав спеціально з-під низу, тому що чув, що сигнал у нас такий, як треба. О! А ну дивіться. Дивіться, що ми бачимо. Відсунемо. Сфокусуємось. О! Дивіться, що ми бачимо. Потягнемо зразу, правда? Ох, клас! Це, друзі. Йой! Що це є таке? Я зараз тут впаду на дупу. Бо це великий готмітун, старий, старого зразка. І такий зелений і файний. Йой, тримайте мене. Я вже застарий для такого адреналіну зранку. Три підряд. Фух, треба подихати. Йой. Дивіться. Який красень. Отак от підряд стежинка, яку я показував. Отак от. Коротше, друзі, історія як прикол. Півдня ще пройшло, вернувся на цю точку. Уже дощ навіть пройшов. Тупо зробив пару кроків назад, дивіться сюди. Ще пару кроків назад попались зачепчики від сухарної сумки німецької. Почав тут углублятися, дивіться, що ми маємо. Я не повірив своїм очам. Ви можете в таке повірити? Четвертий. Аж ямка.
Це ж клас. І це великий мітунс. Бачу, один, два, три.
І теж великий. Великий Готмітунс. Першої світової війни німецький. Старого зразка пряжечка. Йой. Моя четверта за сьогодні. Такий джекпот. Тут копаю, а тут хтось вилупився. Гніздо. Пташине. Вилуплялися вже малиші. Прикольно.
Фляга. А отут викопав розгрузочку. Причому ціленьку. Шкіра все жива повністю. Її можна відмочити навіть. Ні, ну ви таке бачили? Одне плече виходить, чи як це? Так, це одне плече від ранця. Клас. Хм.
Літній прохолодний дощик. Вирішив впасти дощ, трошки нас загнав відпочивати. Але зараз він пройде і ми продовжимо нашу справу. Хоча вже небагато залишилось. Вже йде до вечора, тому ще кілька сигналів, можливо, одна ямка, і будемо помаленьку збиратися додому. Як можемо бачити, останнім часом нам на глибоких сигналах попадаються ось такі чашечки. Я вже не знаю, яка вона вже по рахунку. Ах, віддай. Але це вже така офіцерська. Всередині нічого немає. Але така досить масивна, велика. Цікаво, цікаво. Тримай, будемо розкопувати ще цю яму. Так, знайшли ще один невеличкий гаманець. Клади мені монетки. Ось такі монетки трошки залипли. Але ось такі є монетки. Копаємо, розкопуємо яму далі. Вона ось туди тягнеться. Це гаманець. Оце перші монети були, а ось він сам. Як можете бачити, ось залишки матерії, так? І відкриваємо, що там є.
Та.
Є щось?
У, цілий скарб там.
Ого-го-го!
Міді.
Ого!
А золота немає.
Це все мідяки, так?
Два гелери ось.
Угу.
Ну, ціла колекція.
Ось пузл.
Угу.
Це російське.
Почекай, російська навіть?
Одна копійка. Коротше, тут всього п'ять копійок ось.
А це якийсь юний фалерист, так? Нумізмат.
десять копійок.
Оце, походу, срібло.
Це срібло, це срібло, так.
Як вони називають, білон.
Хм, цікаво, цікаво.
А воно так.
А вон ще залишки металу, рамки.
Угу.
Ой.
Ось такі в нас справи.
Бачиш, що рамка закривалася? Кошельочок такий.
Почистимо і подивимось.
Слухай, вага така, блін, досить жменька монеток. Клас. Так, друзі, ми вже з цього місця витягнули чотири пряжки, а мені тільки попався один зачеп. Ось такий. Може ще зараз ще щось попадеться цікавіше. Ось. Шукаємо далі.
Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Погляньте, який чудовий результат. Якщо чесно, мені згадалося дві тисячі десятий рік, дванадцятий рік, коли ми доволі таки часто знаходили теж в кількості знахідки. Чотири пряжки Got Me Tunes, ціла горстка монет, всякі інші ніштячки. Одним словом, сьогодні дійсно нам поталанило. Підписуйтесь, підтримуйте наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ми будемо для вас знімати і надалі контент. Тому до наступних зустрічей і бувайте!